Дизель шоу.
У старості прелюдія перед сексом – це поміряти одне одному тиск. Одразу після весілля чоловік та дружина кажуть одне одному: «Я завжди буду тебе кохати». А через 50 років вони кажуть: «Я завжди бо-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 бо». Так відбувається і в нашій знайомій парі. Дивимось.
Долучаємо до нашої розмови блогерку квадроберку, я думаю, правильно сказати українською, Анет Барсівну.
Куди? Я дивлюся.
Ти третій сон вже дивишся.
То я повільно моргаю.
Ти повільно тільки соображаєш.
Та я хоч соображаю, а ти давно вже з глузду з'їхала.
Сам з'їхав, пеньок старий.
А ти стара відьма.
Закрийся, нещастя.
Досить.
Ну, бачиш, навіть онучку дістала.
Сам дістав.
Та досить сваритись.
Чув?
Та я то чув, а ти на старості зовсім оглохла.
Так, стоп! Я тут погуглила і зрозуміла, що ви сваритесь, бо ваші почуття охолонули.
Ой, скоріше б вона вся охолонула.
Я ще твої 9 днів святкувати буду.
Та я із принципа не помру.
Ну, от бачите.
Ну, а що робити, як вона сидить і
От, що робити, я теж погуглила. Як освіжити почуття після 60?
З нею? Ніяк.
А з ним ніякого освіжувача не вистачить.
Психологи пишуть, що вам треба якось розвіятися.
Ой, онучко, ми вже в такому віці, що скоро ти нас обох будеш розвіювати.
Діду, тут не про це. Може, ти кудись з бабусею поїдеш?
Ага, мізками я можу з нею поїхати.
Було б чому їхати, голова порожня.
Бо ти мій мозок весь висмоктала.
Досить! Мені набридло, що ви постійно сваритеся взагалі. Я до вас більше не прийду.
Стій, Кірочка, Кірочка, ми вже плануємо
Що плануємо?
поїздку.
Яку поїздку? Мене ж не випускають.
Що ти мелиш? Тобі ж роки вже під сраку.
Лікарі не випускають, ти, пришелепкувати. Все, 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 все.
Все.
Я мовчу, мовчу.
Для початку подивіться разом телевізор.
Так з ним же ж неможливо дивитися.
Чого це?
Так ти ж тільки свій телемарафон не дивишся.
Ну, так щоб бути в курсі всіх подій.
Там одне і те й саме по колу крутять.
А раптом правду скажуть, а я пропущу.
Ти, напевно, єдиний, хто цей єдиний марафон ще дивиться.
Бачиш, Кірочка, не варіант.
Ну, правда.
Що там ще пишуть?
Ну, влаштуйте один одному сюрприз.
А він, коли горохового супу поїсть, всю ніч мені сюрпризи влаштовує.
Я у вісні сюрпризи не контролюю.
Та не такі сюрпризи.
А які?
Ну, наприклад, подаруй бабусі квіти, і це буде натяк, що ти її досі кохаєш.
А, тобто вінок із натяком.
Це я тобі подарую.
Теж не виходить у вас. О! Влаштуйте собі романтичний вечір.
Ну, це як?
Ну, свічки, смачна їжа, музика.
Ага, дочекайся від неї.
Та цей старий, це чоловіки мають влаштовувати.
Ну, так я ж і чекаю момента.
Якого? Коли півень в одне місто клюне.
Та ні, я все для тебе зроблю. Смачну їжу, свічки, музику. <laughs> Та тільки <laughs> ти цього вже не побачиш.
Я тобі зараз тієї.
Стоп, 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 стоп. Що ж з вами робити?
Угу.
О, це прикольно. Зробіть щось разом.
Що зробити?
Ну, зробіть те, що давно хотіли.
О, не варіант. Я до в'язниці не хочу. Хоча, якщо все обставити як нещасний випадок.
Я тобі зараз
Бабусю. Ну, не знаю, частіше разом гуляйте.
Куди я вже по хаті з нею нагулявся?
гуляка. Ти більше сидиш або перед телевізором своїм на троні білому.
Ну, сходіть у ліс по гриби.
Не цікаво.
Чого?
Ходили, а вона все одно дорогу додому знаходить.
Слиш ти, мухомор старий, ще слово і відгребеш, що шляпка відлетить.
Ну, не знаю, сходіть на річку, покупайтесь.
Не варіант. Вона плавати вміє, я її сам навчив.
Ще раз булькнеш, Зловиш ляща.
Ну, кіно сходіть.
Ей, мені вдома кіна вистачає. Щодня комедія «Спляча красуня».
А в мене щодня фільм жахів «Щелепи», коли ця акула <laughs> свої зуби в стаканчик кладе.
Ну, а ви спробуйте, сходіть. Там зараз такі нові технології, ефект присутності.
Ага. Від цього Джорджа Пукаса такі спецефекти, усього залу буде ефект присутності.
Так, не воняй. Кірочка, що там ще?
Пишуть, що можна зробити якийсь романтичний вчинок.
Це що?
Ну, не знаю. Ти коли востаннє бабусю на ручках носив?
О, якщо я візьму її на руки, оце буде мій останній раз.
Пу-пу-пу. О, придумала. Дідусю, пошли бабусі.
О, послати бабусю з задоволенням. Пішла ти?
Ні, дідусю, я не договорила.
Ну, так я теж не договорив.
Не послати бабусю, а пошли бабусі повітряний поцілунок.
Ой, а можна я йому?
Давай.
Зараз. Зараз. На тобі, зараза. Оце єдиний повітряний поцілунок, який він заслуговує.
Бабуся. Добре. Дідусю, а ти прочитай якийсь бабусі романтичний вірш.
Вірш? О, є в мене якраз про твою бабусю вірш. Тільки ти вуха закрий, бо такі слова тобі ще рано знати.
Діду, ні, не такий вірш. Може, про кохання якийсь знаєш?
О, є про кохання.
О, давай.
Сам написав. Кохать тебе я обіцяв і на землі, і на небі. Кохання час перевіряв. Ти дуже класна леді. Тепер залишилось одне. І з цим ніяк не справишся. Коли ж порадуєш мене, як на той світ відправишся?
Браво, маестро! Браво! Ось вам букет!
Я тут знайшла дуже чудову ідею. От можна вам влаштувати друге весілля. Заплющте очі і уявіть. Бабуся у шикарній білій сукні, дідусь у дорогому костюмі.
І в білих капцях, як наяву уявляю.
Припини! Ви стоїте біля вівтаря.
Я кажу ні, тікаю звідти під три чорти і живу щасливо без цієї мегери.
Та я вже перша втекла.
<coughs> Куди ти втечеш зі своїм артритом?
Та досить вже! У вас взагалі якась мрія.
Депутатів пересаджати.
Депутатів пересаджати.
От бачите, у вас є спільні інтереси.
Це не інтереси, це нездійсненна мрія всіх пенсіонерів.
Ну, може, у вас якесь спільне хобі є.
Ну, є у нас спільне хобі – виживати на пенсію.
Хоч якийсь прогрес.
Хоча у діда своїх хобі вистачає. Наприклад, псувати повітря.
А тобі псувати мені життя.
Недовго щастя тривало.
О, у нас ще є спільне заняття. Ми щовечора один одному уколи робимо.
Хоч би раз нормально вколов, Ірод. Вся дупа в синцях.
А я її один укол з ліками колю, а ще два <laughs> для настрою.
От гад.
Уколи – це не хобі. Хобі – це може бути ліпка з глини, малювання, танці.
О, малювання – це класна ідея. Ану, стара, лягай на підлогу, а я тебе крейдою обведу.
Придурок, я тобі труп?
А я художник, я так бачу.
Взагалі-то тут дуже радять танці. А давайте спробуємо. Вони освіжають почуття. Я музику включу.
Куди?
Ну, бабусю.
Ну, а куди мені там? Ой, внучка, ой, от.
Ну, бабусю, ну давай.
Та ну, а яка у тебе музика? Я останній раз цей вальс танцювала.
Ага, у мене такої нема.
А яка в тебе?
Слухай.
Ой!
А дійсно освіжає. Баба дригається так, ніби в неї інфаркт.
Тьфу на тебе! Не дочекаєшся, трухлявий пень, я ще молода.
Та ні, ви повинні танцювати разом.
Зрозумів?
Дідусю, давай.
Ні, ні.
Наприклад, повільний танець.
Ні, ти що, обіймати цю стару курагу ні за що.
Я зараз піду.
Ну, ах ти мала шантажистка.
Давай, дідусю, обійми бабусю.
Обійми.
Куди за грудь?
Та я за талію. Раніше тут грудей не було.
Раніше у тебе теж хобот не тільки висів.
Так, бабусю, тепер ти обійми дідуся.
Що ти робиш? Пришелепкувата!
Пристрасть показую.
Пристрасть.
Тепер танцюйте.
Я обіцяв тебе кохати
Ну, щось відчуваєте?
О, відчуваю. Видно, я тобі дуже сильно талію здавив. Ой, бо.
Це ти наробив, придурок! Вперше за 10 років напружся.
Давайте без танців. Остання спроба. Тут пишуть, що може допомогти спільні спогади.
Чого там? Спільні спогади?
Да?
Ой, згадала. На!
Та за що?
Свєтку твою згадала.
Боже мій, знайшла, що згадувати.
Спільні спогади.
Давайте краще разом подивимося старі фотографії.
Ой,
Вони завжди викликають гарні спогади.
Можна.
ну давай.
Бабусю, йди сюди.
Заодно бабі на граніт щось пристойне підберемо.
Це ж ваше весілля, так?
Так, <laughs> так, точно. Пам'ятаєш наш перший танець?
Ну та, а як же? Ми разом 2 місяці репетірували.
Але все одно мені на ноги наступав.
А ти у відповідь тільки посміхалася.
<laughs> Так, точно. Ой, гарно ми тоді погуляли.
Та, геть баню спалили.
А це ж, значить, цей будинок, так?
Ой, точно, це ж наше новосілля. Ой, і скільки років ми тут, душа в душу.
Ага, поки хтось не закомандував ремонт зробити. Ні, ні, я шуткую, взагалі нормальні шпалери.
О, а це ви де?
Ой, а це ми біля пологового.
А знаєш, хто це у бабусі на руках?
Моя мама?
Так, це один з найщасливіших днів мого життя.
І мого теж.
Ну, от бачите, можете й не сваритись. Це ж не важко бути щасливими людьми. Завжди можна знайти компроміси та взагалі. Навіть якщо вже посварилися, пам'ятайте, що щаслива пара – це не та пара, яка ніколи не свариться, а та, що завжди знаходить шлях до примирення.
Ой, так. Так і є.
О, а це ж моє день народження минулий рік, так?
Ну, точно.
Вся родина.
Яка гарна фотографія.
Кірочка, а ти можеш з цього фото всіх поприбирати, а бабине обличчя в овал вставити?
Ну все, капець тобі! А ну йди сюди! Я тебе зараз! Я тебе влаштую тобі! Гад!
Ваші оплески, Євген Сморигін, а також заслужений артист України Олександр Ярема та наша чарівна Кіра Подольська. Ваші оплески.
Дизель шоу.